Мої вітання в етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Тож ділимося з вами найважливішим уже за мить. Росія продовжує вести підступну війну проти України. Так, на Харківщині через ворожі удари загинув мирний житель. Ще один дістав поранення. Пошкоджень зазнали житлові будинки, гаражі, приватні домоволодіння. У Херсоні через удар противника постраждало 10 людей. Пошкоджено, зокрема, 10 приватних та 4 багатоповерхові будинки, об'єкти критичної інфраструктури та підсобне приміщення адміністративної будівлі. Віддали життя, відважно захищаючи Україну від російських окупантів. Буковина віддала останню шану ще двом героям. Із солдатом Володимиром Гетою, воїном військової частини 3113 Національної гвардії. Прощання відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Олексія Лашкібу, воїна військової частини А-7092, в останню дорогу провели в селі Мигове. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Різноманітність як перевага. Освітній досвід національних спільнот Буковини. У Чернівцях відбулася публічна зустріч-дискусія, у рамках якої торкнулися важливих питань щодо забезпечення освітніх потреб румуномовного населення краю. Деталі у наступному сюжеті.
Буковина – край, який має багатовікову історію взаємодії та співжиття різних національних спільнот. Однією з важливих ланок, яка має великий вплив на гармонійне сусідство нацменшин у одному регіоні, є освіта. Адже саме дитсадок та школа відіграють значну роль у формуванні світогляду дітей та їх взаємодії з представниками інших мов та культур. Для того, аби поділитися досвідом розвитку національних спільнот саме в освітній сфері, у Чернівцях провели публічну зустріч-дискусію.
Тема національних спільнот, вона є водночас дуже чутливою і дуже важливою. Буковина, ми знаємо, це мультикультурний край, де проживають люди і завжди проживали люди різноманітних національностей. І говорити саме про освіту, про те, що наша єдність, власне, наша перевага в нашій різноманітності і в тому, що в нас на території Буковини проживають люди різної національності, про те, як вони навчаються, що, наприклад, знати дві мови, румунську і українську, це перевага для дітей, які потім і продовжують своє навчання.
Румуномовна національна спільнота на території області займає друге місце після етнічних українців. Зокрема, Герцаївська територіальна громада на 98% складається саме з румуномовного населення, розповідає її представник Міну Павалакі.
У нас практично всі заклади освіти є румуномовними, тобто забезпечуються повністю права румунської національної спільноти.
У нас є одна україномовна школа, де навчаються так само практично румуни. На сьогоднішній день там є близько 20 внутрішньопереміщених осіб, які навчаються державною мовою. У нас є україномовний заклад дошкільної освіти, тобто говорити, що не зберігаються чи порушуються наші права, це абсурд. Ми стараємось кожного разу, кожного року при різних можливостях, заходах культурних і освітніх підтримувати, зберегти національну ідентичність.
Місто Чернівці також є багатонаціональним, і освітні потреби, зокрема румуномовного населення, тут також забезпечуються на належному рівні. Так, після проголошення незалежності України було відкрито Чернівецький ліцей номер 6 імені Олександра Доброго, який став першим таким закладом з румунською мовою навчання. Наразі тут здобувають знання 441 учень, переважна більшість з румуномовних сімей, проте 12% – це сім'ї з українською чи іншими мовами спілкування. Для досягнення кращого результату навчання у ліцеї широко використовуються елементи білінгвальної освіти, розповідає його директор Іван Ігнат.
Основний тягар лягає на вчителів початкових класів. Бо діти приходять в перший клас, вони одні знають тільки румунську мову, інші знають тільки українську мову. Є діти, які, звісно, із змішаних сімей і знають і одне, і друге. Нам допомагає дуже сильно в цьому плані і наш садочок, де є дві групи румуномовні, і діти, вже виходячи з садочку, мають певні навички розмовляти, ну, усного курсу в основному.
Публічну зустріч-дискусію провели у рамках великого проєкту Re-Open Ukraine, який реалізується Інститутом Центральноєвропейської стратегії. Окрім Буковини, проєкт охопив також Закарпаття та Одещину, адже це регіони, які дають найкращу можливість вивчити досвід взаєморозуміння великого кола національних спільнот.
За статистикою в Чернівецькій області більше 130.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях відкрили Центр психічного здоров'я, який надаватиме безкоштовну допомогу всім, хто її потребує. Наскільки важливим і актуальним є питання психічного здоров'я, розповідаємо у наступному сюжеті. У сучасному світі питання психічного здоров'я набувають дедалі більшої актуальності. Відтак у Чернівцях на базі міської поліклініки номер 2 відкрили Центр психічного здоров'я, який надаватиме безкоштовні послуги для всіх, хто цього потребує. У закладі працюють досвідчені фахівці, психологи, психотерапевти та психіатри, які готові надавати допомогу у складних життєвих ситуаціях, підтримувати в кризових моментах і сприяти покращенню психічного стану пацієнтів.
Центр психічного здоров'я даний був створений за підтримки Швейцарії, також за ініціативи проекту Mental Health for Ukraine – психічне здоров'я для України та співпраці з міською владою міста Чернівці.
Даний центр створений для надання психологічної допомоги населенню міста Чернівці та району.
У центрі передбачено широкий спектр послуг: індивідуальні консультації, групова терапія, тренінги для подолання стресу, а також програми для підвищення рівня обізнаності щодо психічного здоров'я, розповідає Світлана Карвацька.
Цей центр створений для зменшення стигми, упередженого ставлення, яке може існувати щодо людей із психічними захворюваннями.
Центр працюватиме з понеділка по п'ятницю. Безкоштовність послуг є принципово важливою, адже в умовах сьогодення доступ до якісної психотерапевтичної підтримки повинен бути у кожного, підкреслила пані Світлана. Це рішення спрямоване на те, щоб кожен, хто потребує допомоги, міг звернутися за нею без фінансових обмежень.
Кожна людина може звернутися за допомогою. Якщо говорити про консультацію лікаря-психіатра, то це не потрібно скерування, якщо про психотерапевтичну допомогу або про психологічне консультування, то, власне, необхідно буде скерування від сімейного лікаря або від будь-якого суміжного фахівця.
За словами нової очільниці міського управління охорони здоров'я, Центр психічного здоров'я відіграє важливу роль для нашого міста, адже його відкриття є вагомим кроком у розвитку доступної та якісної медичної допомоги у сфері ментального здоров'я. Він стане осередком підтримки для тих, хто потребує професійної допомоги, сприяючи не лише покращенню психологічного стану людей, але й загальному зміцненню благополуччя громади.
Це вже другий такий центр в місті Чернівцях. Це вже другий такий центр в місті Чернівцях. Перший був відкритий рік по тому на базі міської поліклініки номер 1. Саме ці центри дозволяють отримати послугу з психічного здоров'я, доступною роблять цю послугу. Пацієнти, клієнти можуть звертатися і отримати комплексну послугу, так як на базі працюють фахівці психіатр, психотерапевт і психолог. Крім того, це розвінчує міфи і стирає стигми до того, щоб люди звертались за такою допомогою. Це дуже актуальне питання, тому що для багатьох звернення до фахівців такого напрямку є якоюсь закритою темою.
Організатори зауважують, якщо ви відчуваєте, що потребуєте підтримки, не соромтеся звертатися за допомогою до фахівців. Турбота про себе – це не лише запорука внутрішньої гармонії, а й важливий крок до якісного та щасливого життя. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
У Чернівцях вшанували пам'ять видатного українського письменника та громадського діяча Юрія Федьковича. Члени товариства «Просвіта» та працівники літературно-меморіального музею разом із громадою відвідали його могилу, де помолилися та вшанували пам'ять буковинського кобзаря, тим самим наголосивши на важливості збереження національної спадщини та популяризації української культури. А сьогодні квіти пам'яті і вдячності від городян лягли до пам'ятника поету у Чернівцях. Минулої доби на Буковині сталися дві аварії, одна з них із трагічним наслідком. Так, у селі Стерче водійка автівки допустила наїзд на 16-річну пішохідку, яка раптово вибігла на дорогу. Отримавши травми несумісні з життям, дівчина загинула на місці аварії. Її тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Інша дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Стара Жадова. Мешканець села Давидівка за кермом машини Audi A4 зіткнувся із зустрічною Рено, якою керував житель Великокучурівської громади. Внаслідок аварії травмованого пасажира автівки Рено госпіталізували до медичного закладу. Досудові розслідування тривають. За матеріалами СБУ 8 років за ґратами отримав російський губернатор, який фінансує вбивство українців та забезпечує діяльність окупаційних органів. Йдеться про губернатора Брянської області Російської Федерації Олександра Богомаза, який здійснює фінансування військових підрозділів держави-агресорки, які беруть участь у війні проти України.
Цей путінський чиновник із початку повномасштабного вторгнення постачав російським військам на сотні мільйонів рублів зброю, безпілотники, автомобілі, спеціальну техніку, спецобладнання для захоплення українських територій, вбивств українців. Окрім того, забезпечував фінансування одноразової винагороди новобранцям, які підписали контракт на участь у так званій СВО. Також російський губернатор відкомандировував держслужбовців з Брянської області Російської Федерації до тимчасово окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей для, так би мовити, підсилення роботи окупаційних адміністрацій. Про всі ці дії керівник російського регіону звітував через підконтрольні медіа, а на своїй офіційній сторінці в Телеграмі він розміщував публікації, в яких українців називає нацистами, котрі вбивають мирних жителів.
Намагався вивезти за кордон предмети старовини. Вчора, 12 січня, через пункт пропуску Дяківці громадянин України 1983 року народження слідував до Румунії на власному мікроавтобусі. Під час огляду транспортного засобу прикордонники разом з представниками митниці серед особистих речей водія виявили два самовари 1898 року, які, можливо, становлять історичну цінність. Виявлені товари вилучені. Представниками митниці складений відповідний протокол. На цьому ставимо інформаційну крапку. Дякую, що були з нами. Бажаю вам затишного та спокійного вечора. Зустрінемось в етері ТВА.